В даний час ми знаходимося на вулиці Мельченка. Ми отримали кошти на щебінь, на підсипку щебенем доріг. Тимчасово було припинено, бо не було проплати. Це ми отримали кошти на два вагони. І сьогодні ми плануємо, всі вагони сьогодні відсипемо. Сьогодні ми плануємо відсипати вулицю Мельченка, вулицю Шовкопрядну, вулицю Осипенка, Новопрорізну, Прирічну і Саміленка. Це в нас заплановані вулиці, які на відсипку щебенем ідуть, і ми плануємо це. В подальшому, як будуть кошти, будемо ще далі продовжувати.
Це дуже треба. У нас вулиця віддалена, дуже багато ямок, а машин, вважай, же ж воно далеко від города, далеченько, вірніше так сказати, то дуже багато ж машин. Читаю, у кожному дворі машина. Як тільки пройде маленький дощик, калюжі по коліна. То таке підсипання нам дуже потрібне. Звісно, люди всі хочуть же ж лучшу дорогу. Ну, спасибі за таке, і велике спасибі. І хай робиться, нам ще його треба, тому що вулиця довга, наша вулиця аж кілометр шістсот метрів. Так що такі часткові підсипання, якби все засипалося.
Зараз ми знаходимося на вулиці Київській. Тут продовжуються розпочаті у дві тисячі дев'ятнадцятому році роботи по влаштуванню тротуару. У нас була дуже велика заборгованість по ПРАТ «Миргородський агрошляхбуд», порядка десь вісімсот тисяч. Ну, на сьогоднішній день, вже з рахуванням того, що проплатило Держказначейство і те, що вони зробили залік, ми їм винні десь порядка двісті сімдесят тисяч. До цього часу вони тимчасово припинили роботи, але оце вони розпочалися. У вихідні дні були виконані роботи з поточного ремонту доріг по вулиці Миргородській, по провулку Новобережанському і по вулиці Визволителів. Це роботи з асфальтобетонним покриттям. Зараз робиться вулиця, тротуар по вулиці Київській. Планується виконувати роботи з поточного ремонту доріг, продовжити виконання з поточного ремонту доріг з асфальтобетонним покриттям. Це які в нас були заплановані, але до цього часу не виконані. І також ще ми плануємо в цьому році виконати роботи за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом по вулиці Троїцькій. Там жителі цього мікрорайону вже неодноразово писали звернення на протязі декількох років, що дорога в край критичному стані. Якщо будуть кошти, у нас іще є плани на цей рік, але якщо якась кошти нам дозволять, то ми ще будемо виконувати далі роботи.